Діти, добрий день! Поруч з нами живуть крихітні істоти, комахи. Вони найдавніші мешканці нашої планети. Важко собі уявити світ без комах. Зовні вони дуже різні, не схожі між собою. Але спільним є те, що тіло комах розділене на три частини. У них є голова, груди та черевце. У всіх комах по шість ніжок, майже у всіх є крила та вусики-антенки. Але не всі комахи маленького розміру. А про яку комаху піде мова, відгадайте загадку. Сам чорний та не ворон, є ріг та не бик, шість ніг без копит. Це жук-рогач, або його ще називають жук-олень. Жуки-олені такі великі, що можуть займати більшу половину долоні. Пропоную вам провести спостереження за жуком-рогачем. Він являється найбільшим і найкрасивішим жуком, якого ми можемо зустріти і в наших населених пунктах, містах та селах. Назвали його так завдяки великим верхнім щелепам, які нагадують розкидисті роги оленя. У жука-оленя велика голова, схожа на шолом, груди та черевце чорного або темно-коричневого кольору. По обидва боки від тіла розташовано по три ноги з гострими кігтиками на кінцях. На голові, окрім очей, є чутливі вусики. Тонкі крила жука ховаються під міцними надкрилами, що захищають їх як чохол. А свої верхні щелепи, які нагадують роги оленя, комаха використовує для захисту з іншими жуками та від нападу хижаків. Пересуваються вони по стовбурах дерев, дорогах, галявинах та доріжках, шумно літають серед дерев, дворів та будинків, дзижчать. Вдень часто сидять вони на стовбурах дерев, із яких витікає сік. Дуже люблять жуки ласувати цим соком, квітковим нектаром та росою, а ще деревиною та листям. І що цікаво, жуки-олені із задоволенням плавають у воді. А що робити, коли ви зустріли жука-оленя? Постарайтеся не зашкодити йому. Не знищуйте його, а краще віднесіть до трави, кущів, дерев у його природне середовище. Адже жуки-олені є окрасою нашої природи. Тому давайте їх берегти. До побачення!